Добрий день, шановні члени президії, усі присутні. На засідання прибуло чотирнадцять членів президії, що дозволяє розпочати нашу роботу. Сьогодні ми маємо визначити коло питань, що будуть запропоновані до проекту порядку денного пленарного засідання двадцять шостої сесії обласної ради. Чи будуть у членів президії озвучити якісь пропозиції щодо порядку денного? На попередній розгляд
Я дуже процедурно пропонувала, ми хочемо не питання. Це до, до питання ми розпочнемо для розроблення питання.
можна при розгляді саме питання. На, перед, на попередній розгляд постійної комісії президії обласної ради в рамках двадцять шостої сесії було винесено вісімнадцять питань і одне питання різне, яке подано відповідно до статей двадцять сім та двадцять вісім Регламенту Хмельницької обласної ради. Усі проекти рішень оприлюднено на офіційному сайті обласної ради відповідно до вимог статті двадцять шість регламенту надіслано вам та решті депутатам ради електронною поштою. В якому перелік питань, які розглядалися на засіданні постійної комісії, для зручності, для зручності роботи на президії, вам роздано під час реєстрації. Приступаємо до формування проекту порядку денного на пленарне засідання. Відповідно до регламенту обласної ради, першим на розгляд сесії винесено питання, які стосуються депутатських запитів. На розгляді нині знаходиться тридцять дев'ять депутатських запитів. Один депутат погоджується зняти свій запит контролю це Володимир Романюк щодо виділення коштів на придбання шкільного автобуса для Миролюбівської територіальної громади Хмельницького району. Автори решти тридцяти восьми запитів наполягають на продовженні терміну розгляду, це викладено у перших двох проектах рішень. Отже, перше питання про зняття з розгляду депутатського запиту, друге про продовження терміну розгляду депутатських запитів. Ставлю на голосування. Дякую. Наступне депутатських запитів комісіями розглядалися без зауважень це питання третє. Про депутатський запит Юрія Смаля щодо врегулювання ситуації стосовно об'єднання Хмельницького професійного ліцею електроніки та вищого професійного училища номер чотири міста Хмельницький. Ставлю на голосування, колеги. Дякую. Я розумію, інших запитів немає більше. Наступне питання порядку денного четверте про затвердження розпоряджень першого заступника голови обласної ради. А тут будуть кадрові призначення і звільнення, в тому числі усі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення. Ставлю його на голосування. Наступні чотири питання, які запропоновані до порядку денного. П'яте. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей до балансу підприємств, закладів та організацій, об'єктів спільної власності та громад, сіл, селищ міст Хмельницької області. Шосте. Про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер сімнадцять шість двадцять одинадцять про затвердження переліку об'єктів спільної власності та громад, сіл, селищ, міст Хмельницької області, управління яким здійснює Хмельницька обласна рада. Сьоме. Про звільнення батьків плати за утримання учнів у пансіонах ліцеїв, які фінансуються за рахунок коштів місцевих видатків на дві двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Восьме про перейменування комунального некомерційного підприємства Хмельницької обласної спеціалізованої лікувальної у комунальне некомерційне підприємство Хмельницький обласний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги Хмельницької обласної ради. Прошу членів президії визначити щодо включення озвучення цих чотирьох питань до проекту порядку денного пленарного засідання. Дякую, колеги. Дев'яте питання про реорганізацію комунального некомерційного підприємства Хмельницької обласний патологоанатомічний центр патологоанатомічний центр шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна лікарня Хмельницької обласної ради. Більшість постійних комісій підтримали запропонований проект рішення та на голосування. Десяте про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер двадцять два тринадцять двадцять два про затвердження списку присяжних Ярмолинецького районного суду Хмельницької області. Одинадцяте про клопотання перед Верховною Радою України про присудження Рудіку Сергію Сергійовичу та Гоменюку Сергію Леонідовичу премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму, місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дванадцяте про клопотання перед Верховною Радою України про присудження Винні Наталії Володимирівні та Клімчуку Юрію Аркадійовичу щорічної премії Верховної Ради України однорічним працівникам закладів дошкільної, загальної, середньої професійної, професійно-технічної та позашкільної освіти. Прошу членів президії визначити щодо включення цих питань до проекту до проекту порядку денного пленарного засідання. Наступне тринадцяте про внесення змін до стратегії регіонального розвитку Хмельницької області на двадцять перший двадцять сьомий роки. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення. чотирнадцяте про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії Департаменту патрульної поліції Хмельницької області, всі постійні комісії також підтримали. П'ятнадцяте про внесення змін до рішення обласної ради тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер тридцять два двадцять три двадцять чотирнадцять про обласну літературну премію імені Миколи Кузнеця та кращу поетичну збірку всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення. Ставлю на голосування ці питання. Дякую. шістнадцяте питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради України щодо врегулювання розміру соціальних виплат усім пораненим військовослужбовцям та членам родин загиблих воїнів від початку військового вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року. Питання розглядалося на засіданні всіх постійних комісій. Більшість з них вирішили визначатись одноособово на пленарному засіданні обласної ради.
Будь ласка, у нас є пропозиція зняти це питання з порядку денного, поясню чому. Це питання було внесено за результатами розробки профільної та нашої виконавчої комісії. Однак після того, як була сформована пропозиція про внесення цього питання до порядку денного, були напрацьовані механізми, які є більш ефективними, ніж звернення.
Питання на сесію і в формі звернення. На сьогодні відбуваються процеси, які направлені на реалізацію мету того звернення. І е, сьогодні, я так розумію, є Олександр Григорович, представник комісії, е, напрацьовують зовсім інші механізми і відпала необхідність для того, щоб на цій сесії розглядати це питання, воно буде доопрацьовано, буде проговорено з, як зараз це прийнято, з стейкхолдерами того процесу, і е, саме це мотивує нас просити президію це питання з порядку денного.
Ну, Оксана Валеріївна повністю все чітко сказала, саме об'єктивно, але ще хотів додати, що саме ці напрацювання вони виникли під час слухання, під час комісії, і тому вони напрацьовані як зі сторони комісії, так і зі сторони адміністрації. Тому, в принципі, механізм буде дієвий, я думаю, результат справді буде не просто зверненням, а часом і вирішенням питання. Тому на доопрацювання складі робочої комісії знімаємо.
Так само я знаю, що було
Озвучу, будь ласка, пропозицію, що ми робимо.
зняти з порядку денного.
Шановні колеги, ставлю дану пропозицію на голосування щодо зняття даного питання з порядку денного. Ставлю на голосування. Але колеги зазначу, що президія є дорадчий орган, тому під час формування порядку денного прошу звернути увагу, що потрібно буде знову брати слово, якщо є така ініціатива, і виступати щодо зняття даного питання з порядку денного. І, будь ласка, пане, ви ще продовжуєте, будь ласка.
Я хотіла сказати, що так само є напрацювання було звернення щодо територіальних громад, для того мав бути інший механізм, але так само система слідкування стосовно іншого механізму, то на сесії не вноситься.
Ви маєте на увазі про висновок профільної ветеранської постійної комісії, висновок щодо звернення на територіальні громади і селищні, так?
Так, так, так.
Да, ми провели, ми провели позачергове тільки що засідання комісії в зв'язку теж напрацьованим механізмом е, взаємодії і реальних заходів. Ми це питання теж знімаємо, взагалі не вносимо в комісію.
Просто це питання не президії, воно не буде озвучено на пленарному.
Там не потрібно буде результат, просто ми його не вносимо.
Але ми ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Олена Валеріївна, ми по регламенту, як ми робимо?
Ну, вже якщо є висновок комісії, щоб відкликати попередній висновок комісії у зв'язку там з напрацюванням, ми просто не включаємо до порядку денного, ставимо на голосування.
Ви не даєте згоду, ми присутні профільної ветеранської комісії. Гаразд, дякую. Наступне питання сімнадцять про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо стану процесу відновлення історичної справедливості стосовно виключення з Державного реєстру пам'яток та зняття з обліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, пов'язаних з російсько-радянською радянським окупаційним режимом. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії, більшість з них вирішили визначитись одноособово на пленарному засіданні обласної ради. Колеги, ставлю дане питання щодо включення його в порядок денний. Наступне питання вісімнадцять про звернення.
Е, Я утрималася.
Ну, я так, там Наступне питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради України щодо залишення без змін положення закону України про повну загальну середню освіту у частині вимог щодо мінімальної кількості учнів академічних ліцеїв. Питання розглядалося на засіданні всіх постійних комісій, більшість з них вирішили визначити одноособово на пленарному засіданні обласної ради. Будь ласка,
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, головуюча. Я хотів би сказати, що я хотів зняти це питання з порядку денного, оскільки м, я отримав, перш за все, відповідь від ініціаторів даного законопроекту, це переважно були депутати фракції «Слуги народу». Вони пояснили, що дане питання не буде розглядатися найближчим часом в сесійній залі. Друге питання, в мене була комунікація з Сергієм Григоровичем, головою військової адміністрації. Ми вирішили, що ми на найближчому засіданні військової адміністрації з нашими депутатами у Верховній Раді Хмельницької області це питання пропрацюємо. Найбільш, що непокоїть мене, це зміни закону, які стосуються академічних ліцеїв, які стосуються норм по кількості. Тобто має бути з двадцять сьомого року введена реформа освіти через внесення змін через законопроект тринадцять сто двадцять, і вони будуть передбачати фактично по дев'яносто вісім учнів кожній паралелі. Тобто сто учнів десятого класу, сто учнів одинадцятого класу, сто учнів дванадцятого класу. Це означатиме, що із цієї мережі, яку зараз дала УВА сорок дев'ять закладів, у нас може залишитися двадцять два. Але я отримав бюджетну відповідь, мене запевнили, що це не законопроекти ні тринадцять сто двадцять, ні тринадцять сто двадцять один не будуть виноситися, і я прошу зняти дане питання з порядку денного.
ставлю дану пропозицію на голосування щодо виключення вимог питання з порядку денного пленарного засідання, а також внесу Сергій Петрович під час формування порядку денного, а відповідно до регламенту, озвучити вашу пропозицію щодо зняття даного питання з порядку денного пленарного.
Дякую. Але в мене є інше питання, яке я хотів би поставити на порядок денного. Воно вже останнє, тому я хотів би звернутися до шановних колег депутатів. У нас відбувалося четвер засідання бюджетної комісії, і одне із питань, яке було прийнято на засіданні бюджетної комісії, це про внесення переліку об'єктів до малої приватизації, програми малої приватизації і затвердження конкретного переліку об'єктів. На засіданні бюджетної комісії цей перелік був проголосований, але через дві години виявилося, що за спостереженням камер е, недостатньо було піднято рук, хоча всі були присутні, і Юрій Валентинович був присутній, і Руслан Францович, і Володимирович, що рішення було прийнято, тому е, я не бачу, що дане питання від бюджетної комісії підписано в висновку бюджетної комісії.
Тому я його буду ставити на голосування, бо я хотів би надати мені до того часу камери спостереження, тому що питання було прийнято, мене далі повідомили працівники апарату, ніяких не було заперечень, що питання ніхто не прийнято, це зі мною трапилося перший раз, тобто це якась підміна поняття, це що проголосували законопроект, а потім частина депутатів говорить, що вони просто лежали. Тому, якщо буде надана мені відеофіксація бюджетної комісії, де було, умовно кажучи, наведено, що не вистачає голосів, я тоді не буду його. Якщо не буде достатньо доказів, я буду це питання вносити під час затвердження порядку денного пленарного засідання.
Звернення до чого? Щоб надали вам підтверджуючу відеофіксацію.
Ну так, так, щоб депутати всі надали на сесії, ну,
Відповідно до відповідно до внесення змін до закону про доступ до публічної інформації, у нас здійснюється онлайн-трансляція всіх засідань постійних комісій під час сесії, і в тому числі сьогоднішня президія, все це є в вільному доступі, доступі і апарат на найближчі хвилини, переконана, вам надасть відеофіксацію, де фіксується на відео, то оскільки мені відомо, що відповідного кворуму не було щодо цього питання, яке відповідає ще по цьому питанню загально.
вас ввели в оману. Кворум був, голова комісії, я є заступником голови бюджетної комісії, можливо, сьогоднішнього дня я вже не хочу бути заступником, тому що в мене так ніхто не було, було прийнято рішення, ніхто не заперечив, було вісім працівників апарату, які також мовчали, я ж не можу всім. Все, голова сказав, Руслан Миколаївич, рішення прийнято, я вже спокійний, я вже поїхав в Білогір'я, потім мені говорять, ви знаєте, ну, мені це нагадало, як похорони інших Іра Батька, коли, умовно кажучи, він передивлявся потім квітки і дивився, хто погано хлопав і плакав, умовно кажучи, під час похоронів цього наказу. Це якось мені дивно. Якби відразу сказали, є відеофіксація, я би ще хто поставив на голосування, тому я хотів би, щоб нам ну, зафіксувати, що це процес вільний, зал, екран, і побачити, як це відбувалося. Бо це тільки початок, це і вас підставили, мені здається, і мене надурили.
Сергій Петрович, вам, я зараз безперервно протоколою, вам надана буде відеофіксація, вона повідомить, будь ласка, працівники апарату, що опублікована на нашому сайті. На сайті, будь ласка, да, відповідно до процедури вона буде опублікована, і я просто єдине, що ми сьогодні маємо врахувати той факт, що сьогодні у нас відбувається двадцять шоста сесія, сьогодні пленарне засідання, в умовах воєнного стану, щоб ми не глобально не затягували в часі на такі якісь узгоджувальні моменти, тобто вам надана буде відповідь, тому що ми проводити нюанси, нюанси.
Добре, я, я тоді, давайте тоді я його внесу з голосу, а далі депутатський корпус підтримують. Бо я просив в п'ятницю, я чекав понеділок, вівторок, і мені надали, я його виносив, а так як мені його не надали, я просив Олександра Миколайовича, написано, і я,
Ну, що провести чергове засідання бюджетної комісії, коли питання.
я буду його тоді вносити, якщо, ну, я ж не буду зараз від бюджетної комісії, умовно затягувати засідання сесії.
Коли ви маєте на увазі
Ну, якщо каже колега, що були якісь процедурні неточності, то комісія могла б зібратися ще раз перед сесією, проголосувати це питання так, як вважали.
В будь-якому випадку будь-які до порядку денного відбуваються на сесії. Я не бачу жодних цих, якщо ви бажаєте вносити, голосувати буде.
Чи воно через комісію внесете, чи буде?
Ну тоді я буду через групу, тобто я тоді, ну, вже бюлетені плівки, плівки я подивлюсь, а далі тоді буду вносити вже процедуру на сесії.
Ні, я хотів би звернути увагу. Я,
Отже, шановні колеги, за будь ласка.
я хочу сказати, що це не просто таке просто питання звернення. Такі питання потребують доступу публічної інформації відповідно до закону. Воно повинно вноситися через сесію, воно повинно висіти і так далі. Ми не можемо такі питання з голосу вносити на сесію. Ми не передбачаємо. Це не таке якесь просте питання. Воно стосується власності.
Пане Васильович.
Ми не можемо, я відповідно процедура, що стосується бюджету, що стосується приватизації, воно потребує допрацювання, внесення, публікувати на засобах масової інформації, повинно бути пройти всіх двадцять днів, по-моєму, двадцять днів повинно бути, щоб люди могли обговорити, внести зміни доповнення. І тільки тоді може розглядатися на сесії. Тому що якщо це не робити, це є порушення закону. Ми не можемо сьогодні, наприклад, прийти і сказати, в мене є пропозиція по зміні доповнення до бюджету. Так? Я зараз мушу на сесію. Маю я це право? Звісно, що немає. Тому що є процедура, повинна внестися обласною воєнною адміністрацією, і тоді тільки може розглядати. Так само це питання, воно повинно висіти двадцять днів на сайті, а після того тільки розглядатися на пленарному засіданні. Якщо це порушена процедура, не може вноситися в порядок денний, тому що це порушується закон про інформацію. Просто про публічну інформацію.
Будь ласка, до сесії мені принципово знати, чи була консультація на, на комісії чи ні.
Дякую.
Тому що якщо ми довірливо відносимо всіх до виконавчого апарату і до, до колег, які працюють, і те, що озвучується на комісії, це принципові речі. Я вважаю, що нам до сесії треба визначити. Якщо ця ситуація була, це, це дуже серйозні речі.
Ну, дивіться, а якщо вам потрібно, то в мене комп'ютері вибачене, воно буквально одну хвилинку перед сесією може
Ні,
Я просив його в п'ятницю надати.
Оксана Валеріївна, так?
Однозначно, так говорить, максимально.
Просив в п'ятницю надати, так і ніхто не надав мені цього виключено. Я просив надати, сказав, що
Колеги, щоб ми не робили дискусію, однозначно це важливе питання, як внесення об'єктів на приватизацію, тому що ми маємо до цього виважено підходити, але однозначно сьогодні всі кожен з нас, кожен з нас на своєму рівні працює над цим, щоб вирішити. Однозначно не за фальсифікацію, переконана кожен з нас частину будь-яку раз. Думаю, що відбулося або якісь збій комунікації, або непорозуміння, але переконана, що дієвий межах нашої міської ради не перевищує свої повноваження щодо фальсифікації засідання комісії чи випису. Разом з тим, як зазначив Володимир Володимирович, нічого не залишав, це, можливо, не відповідно до всіх вказаної процедури, але якщо ви маєте таку ініціативу, ви можете, будь ласка,
Дозвольте, я тут закінчу. Дякую, Михайло Васильович, за ну, вашу думку. Я хотів зазначити, що ми вчасно подали депутатське звернення від групи депутатів кількості шість чоловік. Це був Яков Сергій Володимирович, Зуля Сергій Володимирович, Співак Олександр Михайлович, Скринський Олександр Михайлович, Гай Ігор Віталійович і я. Ми за два дні подали до початку засідання сьогоднішньої сесії і на обласну раду, і на комісію, тобто ми процедуру дотримали. Я не можу, я не можу зараз, можливо, апарат не виставив це питання на
Сергій Петрович, перепрошую, ви подали звернення на розгляд постійної комісії, а не щодо включення даного питання до розгляду пленарного засідання.
ми на двадцять років на вигляді відрядження Володимир Володимирович розписав.
На комісію.
Тому процедуру ми тому
На розгляд сесії у нас була апарат захищений керуючий справу, будь ласка, підняти, треба підняти звернення на кого, на кого, яка була ініціатива щодо включення даного питання до порядку денного, тому що це абсолютно різні речі, і до винесення цього питання на розгляд профільної постійної майнової комісії.
комісії.
Це важливі абсолютно різні речі. Тому що якщо воно було на допрацювання профільної постійної комісії майнової, то це не є підставою виносити дане питання для допрацювання профільної майнової комісії на пленарне засідання.
Завтра можна я голова, моя голова постійної комісії.
Будь ласка.
Вчора у нас це питання розглядалося, безумовно, абсолютно правильно сказав, що є звернення відповідних депутатів. Питання було розглядалося вчора на засіданні комісії, був присутній Ігор Віталійович Гарі Давидчук. Голосування не ставило, ні не було ні одного голосу за те, щоб включити це в порядок денний. Це може бути дуже це питання. І Михайло Валерійович, питання. Завжди будь-яке засідання постійної комісії закінчується висновками, які підписує голова секретар. Воно тоді тільки являється як рішення комісії.
А не апарат.
Не апарат, це питання, не інше. Якщо є висновок комісії, потрібно підняти висновок комісії, що підписав голова постійної комісії. Якщо такі є підписані, воно вноситься, воно не може. Якщо такого висновку немає, то немає рішення комісії. Підписати, голосувати, голосувати. Все закінчується підписом. Сьогодні кожен раз підписуємо кожне засідання, що є голови комісії, вони знають, що треба підписати.
Я це розумію, цю ситуацію, я повірте, нікого не хотіла образити дійсно, але я хочу, це серйозні звинувачення.
Да.
Якщо рішення комісії якимось чином сфальсифіковано, то ну, серйозно прозвучала ситуація.
Ким може бути сфальсифіковано?
Оксана Валеріївна була на бюджетній комісії.
Оксана Валеріївна була на бюджетній комісії фотографії.
Апарат голосував комісію.
Ви бачили фальсифікацію?
Я не бачила висновок.
Мене не було на комісії, ви були на комісії, як визначаєте, кворуму даного питання немає.
Я зараз я говорю про те, що я не бачила висновок. І якщо, як говорить колега, то
На комісії було проголосовано і не було заперечень.
А ви були на комісії?
серйозні речі.
Була на комісії, так?
Ви не пам'ятаєте, яке рішення прийнято? Прийняли за чи
Прокоментувати, прокоментувати
ви не голосували.
Значить, що стосується процедури голосування на комісії, так само, як і на президії. Це нормально, коли депутати один одному довіряють настільки, що не здійснюється абсолютно.
Абсолютний контроль якісного публічня. Оце сьогодні мене відповіли, але я не виступила проти.
Олена
Мені було врахований за і зроблено це правильно. Якщо приблизно так само було на бюджетній комісії і е, з виключним міркуванням взаємодовіри, взаємоповаги, не так здійснювався моніторинг і контроль за прийняттям рішення, це означає, що за голосування підняттям руки, це означає, що ми маємо, маємо орієнтуватися на те, коли потім головуючий каже, хто проти, якщо немає проти, рішення прийнято, ніхто не виступив, почекайте, я відволікся, я був проти. Ну, це нормальні демократичні речі, які позбавлені надмірної бюрократичності. Якщо я вірно зрозуміла те, про що говорить Сергій Петрович, він і має на увазі, що відбулася процедура, яка за всіма демократичними ознаками відповідала позитивно прийнятому рішенню, але потім висновок не був підписаний. Про що пан Леся сказав, що в цей момент для підписання висновку для нас зараз виглядає сумнівно. Що стосується процедури, яку Іван Васильович сказав про двадцять днів. Давайте будемо послідовними, не може бути подвійний стандарт. Ми, якщо питання актуальне до області, якщо воно відповідає призначенню обласної ради, ми неодноразово розглядали питання, які не проходили там перфекціоністично цієї процедури. І це жодним чином не впливало на їхню легітимність. Тому, якщо колега вважає, на мій погляд, це питання, якщо є сумніви процедури голосування, ми не можемо дискредитувати себе такими речами. Тим більше, не дай Боже, щоб вони публічно були висвітлені. Тому для мене висвітлення питання – це проведення повторного голосування цього питання, проголосували, чітко зафіксували і виключили будь-які сумніви, щоб не було таких речей, які йдуть за достатньо жорсткі речі. Ми пропрацювали п'ять років, ніколи у нас не було ніяких проблем з такими речами. Тому єдине,
Я згодна, що сьогодні висловлюється зрозуміло, бо я
для мене це не апарат, це для мене питання однієї комісії.
Ні, ні, це питання не про Дякую, я вас прошу, Олена голосує.
Шановні колеги, ну, ми всі почули сьогодні, що інформація є, інформація і відео, які з камер щодо проведення роботи комісії випущені, будь ласка, ми п'ятнадцять хвилин тут дискутуємо, за п'ятнадцять хвилин можна було піти і розібратися з зараз
Володимир Володимирович, дивіться, ви були на комісії, ви були на комісії, ви представляли наміри обласної ради.
Я рахую голоси.
Але чули, що висновок був прийнятий, ну а
Відповідно до регламенту, Сергій Петрович, я вас не перебував. Відповідно до регламенту є процедура, є відповідно люди, які рахують так само голоси. Дехто міг підняти руку, а дехто є, е, міг не підняти руку, а потім сказати, що я не голосував, тому що задивився телефон або якусь іншу церкву. То є, є якісь об'єктивні е, моменти. Це, це перше. Я просто хочу сказати, що ми п'ятнадцять хвилин вже говоримо, а можна було за цей час зробити і рухатися далі і не затримувати всі ті питання, які потребують сьогодні вирішення. Це перше.
Друге, я за те, що повторюю, кожен депутат має право ініціативи і має право внесення е, свого питання до порядку денного.
Я знімаю, я його внесу на сесію, щоб я депутат.
Почекайте, дивіться, я договорю, ви ж тоді скажете. І має право вносити свої е, пропозиції до порядку денного, і це передбачено законодавством. Так само, як Василь сказав дуже правильно. Станом на проведення комісії в п'ятницю, е, профільна комісія з цього питання щодо комунального майна не провела своє засідання. Вона провела своє засідання буквально позавчора, так, вчора, вчора, і, і відповідно це рішення не було прийнято. Тому, ну, до прикладу, моя думка, що навіть за умови внесення вами цього питання, депутати повинні враховувати цю ситуацію, що не можна питання щодо приватизації, а по факту ми говоримо щодо е, ефективності використання комунального майна, з голосу е, йти голосувати. Його повинно пропрацювати. І ще до того, що ви писали, тому що ви зауважили там не моє ім'я, а моє посаду і так далі, то було щодо розгляду питання, що і, і ми його перенаправили згідно процедури на відповідну комісію. Ну так передбачає регламент, так передбачає процедура. І моя пропозиція не затягувати, вирішити це питання і рухатися далі. Хочете, подивіться відео, там е, голосування тривало тридцять секунд це питання, чи то може трохи більше.
Ігор Віталійович. Ігор Віталійович, будь ласка, колеги,
Да, я стосовно також підписав це звернення, хочу доповнити і, можливо, якусь ясність від Сергія Петровича, він каже, що воно було подано чи завчасно, чи не завчасно. Звернення було підписано і подано завчасно за двадцять днів. Але ну, це правда, це правда. Правда в тому, що було розписано на комісію п'ятого на шостого, п'ятого червня було розписано розгляд комісії. Тобто, і комісія вчора, я не був на бюджетній комісії, тому я не, не бачив, чи голосували, чи не голосували. Але я вчора був на комісії комунальній і стверджувально можу сказати, що з семи членів комісії було чотири, чотири не проголосували. Це також правда. І третє, то, що якби воно було в комісію раніше проголосовано, чи зібралася комісія, воно було б значимо, тобто воно має всі е, правила життя, щоб воно було включено. Але воно не було включено в порядок денний е, сесії обласної ради. Тому його, якби, фактично, на бюджеті я не був, комунальна не проголосувала, але воно було внесено за двадцять днів до початку сесії. Воно могло бути внесено, якщо була воля політична. Тому така
Ну, давайте так, щоб не питання, є в мене
тому закривається.
Ігор Віталійович.
право як депутата внести це порядок денний, ми закриваємо зараз питання, я внесу, але тоді випустити голосування під час затвердження порядку денного.
Колеги, оскільки перелік питань вичерпаний, я прошу всіх на пленарне засідання. А там у нас у нас завершується, що на крайньому одному зверненні, якщо я не помиляюся, правильно? Так, тобто в різному у нас сьогодні виступає, колеги, прошу послухати, в різному виступає представник уповноваженого прав людини при Верховній Раді за Валерія Шаховича.
Уповноважений.
Виступає у нас пані Оксана Кізель.
Я ви нам на президії продовжується так, Трошки природодії, чи ні?
Я вам скажу, що за підсумками спільного результату відділу влади обласного рівня робота наших комунальних закладів суттєво покращується. Отже, сварити, по суті, немає за що підтвердити. Ми прекрасно розуміємо, звичайно, що не для того, що інколи не спрацьовують підприємці не вступати. Але за підсумком на сьогодні п'ятої каденції нашої спільної роботи профільних постійних комісій, по підтримці і управління майна, спрямування фінансових ресурсів, ручної роботи, комунікації з директорами, ми ми маємо що сказати. Саме що я відчуваю.
Я не питання результати або їхнє ставлення до нас. Це питання потребує, чи можна чи депутатський корпус на сесії?
Я, я, я підкажу, почалися, почалися листи позитивні про позитивні відгуки щодо відвідування наших фірм.
Ага, хорошо. Бо взагалі депутатський корпус любить кататися по
Бо раніше, раніше е, були тільки негативні не через те, що не було позитивних, а через те, що була така природа співвідносин, зараз набагато краще.
Так, ну,
Ми повторно запрошували представників і всіх членів цих виїзних засідань відвідати комунальні заклади для того, аби вони здійснили буквально там на протязі одного днів повторні виїзди не в пошуках претендентів, а в пошуках нормальних конструктивних співпраці. Вона наразі сьогодні відбувається. Ну і є така ініціатива, якщо у вас є запитання, є співпраці, звичайно, ви пані пані можливо. Дякую, колеги, прошу.